Вправа 481. Усно знайди число, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, якщо 1 п'ята його дорівнює 4. Ну що ж, нагадую, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це число поділити на дріб. Тобто нам в даному завданні потрібно 4 поділити на 1 п'яту. І це дорівнює. Що таке поділити на дріб? Це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що 4, що множиться, обернений дріб до 1 п'ятої, це буде 5 перших. 5 перших – це просто 5, то записуємо, що це 4, що множиться на 5, ну і це дорівнює 20. Є? Тобто саме 1 п'ята від 20 дорівнює 4. І друге завдання, 1 сьома його дорівнює 3. Ну що ж, аналогічно, як знайти число за значенням його дробу, потрібно це число 3 поділити на цей дріб, на 1 сьому. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно тоді 3 помножити. Обернений дріб до 1 сьомої – це 7 перших. 7 перших – це просто 7. 3 помножити на 7 – це буде 21. Тобто 1 сьома від 21 – це якраз і дорівнює 3. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.